Всім привіт! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про вибір апарату для аргонодугового зварювання. Аргонодугове зварювання ідеально підходить для зварювання тонколисного металу, а також нержавіючої сталі та алюмінію. Шви під час такого зварювання виходять максимально якісні, красиві та непомітні. Тому для вибору аргонодугового апарату треба знати, які функції насправді потрібні під час того чи іншого типу зварювання та на що обов'язково треба звернути увагу. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал, тут дуже багато корисного контенту. Поїхали! Почнемо для основного параметру для кожного зварювального апарату, а саме сили струму. Саме від цього параметру залежить, з якою товщиною заготовки можна буде працювати. Тут важливо як максимальне, так і мінімальне значення струму. Для сталі товщиною п'ять-шість міліметрів потрібен апарат з максимальною силою струму до двохсот ампер. Для зварювання тонколисного металу може знадобитися апарат з мінімальним струмом десять-двадцять ампер. Для початку можна буде використовувати таблицю, де є рекомендації щодо сили струму для зварювання різних товщин металу. Якщо хочете працювати з тонколисним металом товщиною до одного міліметра, радимо розглянути апарат, що має режим імпульсного зварювання. Під час імпульсного зварювання струм змінюється від максимального до мінімального, або, як ще інакше називають, від струму пульсу до струму паузи з певною частотою. Процес зварювання проходить більш стабільно, метал та сама заготовка менше нагрівається. Імпульсний режим використовується тоді, коли треба контролювати тепловкладення у зварювальний шов та не перегрівати тонколистовий метал. Аргонодугове зварювання відбувається при постійному та перемінному струмі. Постійний струм використовується для зварювання низьколегованої нержавіючої та інших типів сталі, перемінний струм використовується для зварювання алюмінію та сплавів магнія. Для зварювання на перемінному струмі потрібно вибирати апарат, що підтримує функцію A C D C. Інший важливий параметр апарату – тривалість включення, або по-іншому П В. Цей параметр означає, скільки часу із десяти хвилин апарат буде працювати з максимальним зварювальним струмом. Наприклад, якщо П В апарату шістдесят відсотків, то з десяти хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати шість хвилин та чотири хвилини охолоджуватися. Зазвичай мало хто працює на максимальному струмі та ще й без перерви, тому можете бути спокійні. П В шістдесят відсотків більш ніж достатньо. Але треба пам'ятати, чим більше значення П В, тим дорожче коштуватиме апарат.
Поговоримо про функції, що спрощують роботу зварювальника. Серед них функція високочастотного підпалу дуги є майже у всіх аргонодугових апаратах. Дуга запалюється без контакту із заготовкою, що зберігає шов від вольфрамового забруднення та зменшує можливість пропалення металу. Продувка газу перед та після зварювання. Захищає шов від окислення, а також охолоджує розхідний матеріал пальника, електрод та сопло. Режим два Т та чотири Т для зварювання швів різної довжини. два Т кнопка завжди натиснута, чотири Т натискаємо кнопку для початку і завершення зварювання. Також є режим спот для створення якісних прихваток. Зараз, друзі, поговоримо про те, які є моделі в асортименті торгової марки Megatech та що ми вам можемо порадити. Моделі для побутового та професійного використання, зварювання на постійному струмі. Модель TIG двісті. Характеристики моделі. Зварювальний струм від п'яти до ста дев'яноста п'яти ампер, П В шістдесят відсотків. Режим роботи лише TIG на постійному струмі. Діаметр вольфрамового електроду від одного і шести до чотирьох міліметрів. Додаткові функції – високочастотний підпал, цифровий дисплей, продув до та після зварювання від нуля до десяти секунд. Детальний огляд у описі під цим відео. Апарат із серії Megatech Pro. Модель TIG двісті P. Характеристики моделі. Зварювальний струм від десяти до двохсот ампер, П В шістдесят відсотків. Режим роботи TIG на постійному струмі та М М А струм від п'ятнадцяти до двохсот ампер. Діаметр вольфрамового електроду від одного і шести до чотирьох міліметрів. Додаткові функції – цифровий дисплей та інтелектуальна система охолодження. Додаткові функції у режимі TIG – високочастотний підпал, пульс, продув до та після зварювання. Додаткові функції у режимі М М А – форсаж дуги, антизалипання електроду, гарячий старт та ві ар ді. Також є апарат із серії Megatech Pro, що призначений для роботи на постійному та перемінному струмі. Модель TIG двісті P A C D C. Зварювальний струм від десяти до ста вісімдесяти ампер, П В шістдесят відсотків. Режим роботи TIG на постійному та перемінному струмі та М М А струм від десяти до ста вісімдесяти ампер. Діаметр вольфрамового електроду від одного і шести до чотирьох міліметрів. Додаткові функції – цифровий дисплей та інтелектуальна система охолодження. Додаткові функції у режимі TIG – високочастотний підпал, пульс, продув до та після зварювання. Додаткові функції у режимі М М А – форсаж дуги, антизалипання електроду, гарячий старт та ві ар ді. Детальний огляд на апарати TIG двісті P та TIG двісті P A C D C у описі під цим відео.
На цьому асортимент аргонодугових апаратів не завершується. У описі під цим відео посилання на весь асортимент апаратів від торгової марки Мегатек. Та, звичайно, не забувайте про наші відеоогляди, де ми детально розповідаємо про кожну модель, її функції та можливості. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!